Ага.
Ведем.
Андрій з Костіком, ой. Вони такі що казали, що я казала. Так.
А что это за... Подождите, у вас что это за машина?
Ментовська.
Нет, а что там не разрисовано? Номера, да. Интересно. А хто це такі вообще? Неизвестні якісь, да? Подождіть, подождіть, подождіть. Вони куди поїхали? Та ні, це не ті. Павлович, це не ті. Вони не розрисовані, це якогось.
Ну, це ж поліцейський був.
Їх треба було падати під машину.
Ну і що, це номер.
А що, ви не остановив їх?
Ну це ж хочу показати. Ви ж подивіться, оце тут мусора як проїжджали, гляньте, яка яма.
Ну, на полі там, де я.
сорок сантиметрів. Поняли? сорок сантиметрів, глибина. На повороті. Здравствуйте, Україна, Київ, Кривий Рог. Парк Юность. Сморід. Ви чули, як ми дзвонили, як нам відповідали. Ну, ми стояли, все-таки ждали, вийшли туди, де остановка общественного транспорту. І дивилися, скільки буде проїжджати там мусоров, і будуть ли вони заїжджати туди на цей вызов. Да, машини пролітали мимо мусоровські, ніхто туди не заїжджав. Ну, ця машина, ви бачили з номерами голубих, педики, ну, номера, що голубые, ви понимали. І от ми включили відеокамеру, думали, що вони будуть заїжджати, а там же ж, там метров, наверное, шістдесят от дороги, там недалеко. Туда по вызову. Почему я начал казать, що не разрисовано? Що це за машина? Ну, номера мусоровські.
Це був який-то там начальничок, і його після шести часов вечора везли домой. Поняли? Вони пани, блядь, мразі. І ви бачили, які там ями. По колено. Оце вам столиця. Київ. Я вам скажу, дев'яносто процентов там залетных. Местных там уже фактически немає. Це одні зальотні. На заробітки туди приїжджають. Ну, большинство мусоров. Там, если идти по городу, то там одни служивые. Там всі, вся м, вот эта мразь, вся вот эта вот гадость, вона вся іде оттуда. Дивіться продолжение этих всіх мусоров, як ми були в райотделі, як вони себе вели, як ми їх поймали, стоячих. Короче, їм оцей бардак на руку. А как? Ничего не делая, и денежки сами плывут. Всім добра.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.